Весни ми завжди хочемо виглядати краще, щоб наше тіло знаходилося завжди було в тонусі. Сьогодні я підготувала комплекс вправ, який при щоденному використанні в домашніх умовах дозволять нашому тілу гарно виглядати і мати хороший настрій.
Килимок, поставили руки за голову, дивимося обов'язково рівно вверх, поясниця у нас вся притиснута до підлоги, коліна у нас зігнуті. Починаємо вверх. Коли ми піднімаємося на зусилля, ми вверху видихаємо, вниз ми опускаємося, робимо видих. Починаємо вверх. Виконуємо ці 16 підходів. Обов'язково дихаємо правильно догори, видих вверх, дивимося на стелю обов'язково, поясниця прижата повністю до підлоги. Затримались вверху, опустились. Наступне опускаємо, піднімаємо руки рівно вверх, дивимося також на стелю. При кожному підніманні вверх ми видихаємо і піднімаємося за руками. Також це все ми виконуємо 16 підходів догори. Обов'язково пам'ятаємо, дивимося на стелю і видихаємо вверх на зусиллями, піднімаємося і робимо обов'язковий видих вверх. В кінці ми затримуємося вверху, зупинились, опустились. Ставимо руки також за голову. Наступна наша вправа. Одну ногу залишаємо рівно, іншу залишаємо зігнуту. При підйомі вверх ми піднімаємося разом з рівною ногою з підлоги. Починаємо. Вверх, видих. Також обов'язково пам'ятаємо за наш видих. Пам'ятаємо, поясниця повністю притиснута до підлоги, працюють у нас м'язи живота. Пам'ятаємо, дихаємо обов'язково вверх і дивимося на стелю. Також ми виконуємо це 16 підходів. В кінці кожного разу ми обов'язково фіксуємо вверху, затримуємося. Тримаємо, опустились. Наступне з цієї самого положення ми тягнемо ногу на себе і піднімаємося вверх. Також 16 разів ми виконуємо. Обов'язково нагадую, дихаємо. Ще працюємо. За 16 разів ми зробили. І також затримуємося, фіксуємо положення нашого тіла. Опустились з того самого положення, ми скручуємося в сторону разом з ногою піднятою вверх. Навхрест ми скручуємося, тягнемося протилежним коліном до локтя і робимо скручування також. Все те саме, не забуваємо, дихаємо. Ще 16 разів. Ще 4, 3. І затримались також.
Те саме виконуємо, але додаємо ще руку навхрест, тянемося рукою, що дає ефективності ці вправи. Ще 4. Ви все виконуєте по 16, ці всі прийоми, ці всі вправи, які я показую. Затримались також. Опустились. Поміняли іншу ногу, поставили іншу рівну, іншу зігнуту. І також починаємо все спочатку з рівної вверх. Пам'ятаємо, носочок у нас на нозі натягнутий на себе, підбородком ми тягнемося догори. Обов'язково у нас шия рівна. І вверху ми видихаємо. Затримались. Молодці. Опустились, тепер тягнемося на себе коліно. Також ми пам'ятаємо, видихаємо. Шию не тягнемо, локті у нас рівно розправлені в сторони. Зробили 16 разів, затримались. Опустились. А тепер скручуємося до коліна і навхрест. Так само, як ми робили на праву ногу. Те саме виконуємо на ліву. Ще всі працюємо 16 разів, пам'ятаємо. Затримались. І наступна вправа навхрест. Пам'ятаємо, з рукою тягнемося. Ще так само. Ще. І затримуємося. Раз. Опустились. Наступна вправа.